Доброго часу, друзі. Отже, в нас середина, середина березня дві тисячі двадцять п'ятого року і таке чергове поповнення колекції. Прийшла до нас посилочка щойно з нової пошти. Зараз розпакуємо, подивимося, що там всередині. Посилка ця від господарства «Батьків сад». Тут має бути два двохрічних саджанці фундука. Ну що ж, розпаковуємо, дивимося. Ну от такий проміжний результат. Так, дійсно схоже, схоже це на дворічку. Такий от саджанець, так від, запакований і підкручений, кореневої ще не глянув. Це для мене теж основне. Ну і маємо Тонда Джифоні, італійське, італійський сорт, і, і Тон, Тонда Джентіле делле Ланге, дворічка. Ну от, все підписано, чітко дивимося корінь і йдемо садити. Ну і от бачимо, що це дійсно відводок, тобто є місце зрізу, коренева тут дійсно хороша, заслуговують уваги такі саджанці, ну і ціна, звичайно, прийнятна. Значить, я не прихильник італійських сортів, але для колекції порівняння мушу їх висадити, щоб бачити, як вони будуть розвиватися у нас на Волині. Можливо, і мені вони сподобаються. Отже, бачимо, що метод, значить, відводка, це дугоподібний відводок. Більше всього, що він просто два роки ріс на одному місці, тоді відділявся від материнського дерева. Ну, так, на це схоже. Такі от крепкі, доволі, доволі хороші саджанці. Будемо висаджувати, ямки вже в нас підготовлені ще з осені, вже вони підсипались. Вони заправлені компостом, нам їх трішки тільки розкопати, вставити саджанці і прикопати. Що ж, працюємо. Ну і от кілька хвилин маніпуляцій, і от в нас вимальовується новий рядочок фундука. От тут бачимо фундучки від Ігоря Губіна, тут будуть від Ігоря Цибенка. Хоч земля й волога, ямки були підготовлені, але все рівно проливаємо водою, бачимо, там ще вода стоїть, підсипемо ґрунтом. Ну, це все підріжемо, вирівняємо більш-менш пагон за вертикалем і, думаю, буде, набере воно хорошого вигляду і буде в ньому добре тут приживатись. От так виглядає один, другий саджанець від фермерського господарства «Батьків сад». Що ж, ждемо, поки сяде вода, підрізаємо їх, мульчуємо соломою, і це вже буде фініш. Будемо ждати росту, розвитку і в майбутньому плодів. Так виглядає картинка на завершальній стадії посадки. Все замульчовано, підв'язано. Саджанець, звичайно, підрізали, забравши всі лишні відростки гілочки. Ось бачимо, залишивши три бруньки на висоті з якої нам потрібно, щоб ішли гілки, скелетні гілки першого порядку. Все решта забрали вверх, знизу бруньки виламали і тонкі гілочки, які були на другому, зробили приблизним чином. Ну, точніше, так, так же само цю крепшу гілочку ми відрізали, місце, де грубше, замазали садовим варом грубшого зрізу, ну і слабшу залишили для вегетації. Ну, надіюсь, це все буде рости і радувати. Вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.